Сьогоднішнього заняття – фігури. Ось послухайте, будь ласка, казочку про них. В одному незвичайному царстві за морями, за горами жили геометричні фігури – квадрати, прямокутники, круги і трикутники. Якось вирішили вони побудувати собі будиночки, схожі на них, не із звичайних цеглинок, а з цеглинок, схожих на геометричні фігури. Квадрати вирішили будувати будиночки тільки з квадратів, прямокутники з прямокутників, круги з кругів, трикутники з трикутників. Почали вони будувати, і з'ясувалося, що не так це легко. Найгірше виходило у кругів. Будиночки в них не виходили зовсім. У трикутників виходило трішки краще, але все одно у побудованих будиночках можна було лише заховатися від вітру та дощу. А от у квадратів і прямокутників робота кипіла. Вони швидко і вправно побудували свої будиночки. Фігури зраділи, хоч кілька будиночків вийшло, але раптом сонечко зайшло за хмаринку, звідки не візьмись, налетів вітер. Квадратики й прямокутники запросили до себе в гості трикутники і круги. Усі сидять, п'ють чай, радіють, їм весело й затишно в нових будиночках. Погода зіпсувалась, пішов дощ. Спочатку було все добре, але потім на даху утворилися калюжі. Вода збиралася на даху, тож через якийсь час він почав протікати. Фігурки змокли і змерзли, їм одразу стало сумно. Почали вони розмірковувати, що робити, як краще побудувати будиночки, і нарешті зрозуміли, щоб будиночки вийшли затишними і красивими, потрібно об'єднати всі геометричні фігури. Куди і яку цеглу, схожу на геометричні фігури, краще використовувати? Дах краще будувати з трикутників, із кругів можна зробити вікна. Вони чудово прикрашатимуть будинки. Все інше краще будувати з квадратів і прямокутників, хоча з цих фігур можна будувати й дахи. Геометричні фігури так і зробили. Вони постаралися на славу і побудували красиві казкові палаци. Потім вони яскраво їх пофарбували. Отже, давайте і ми виконаємо завдання у наших альбомах з малювання. Домалюй деталі предметів, використовуючи різні фігури. Розмалюй їх за власних бажанням. Які предмети такої ж форми ти знаєш?